Привіт! А знаєте, як можна перетворити звичайні Google карти на, ну, такий собі персональний щоденник для планування? Чи то складна подорож, чи робочий проєкт, а чи просто список улюблених місць. Власна карта допоможе все це круто організувати. Ну що, давайте розбиратись.
О, знайома ж ситуація, правда? Коли треба якось зібрати всі-всі важливі точки на одній карті, наприклад, для координації з командою, або для планування маршруту у відпустці, чи, може, щоб просто поділитися з друзями списком улюблених кав'ярень. Ну от власні карти Google – це якраз воно.
Так, з чого ж почати? Насправді, перший крок – це просто знайти сам інструмент. Він, звісно ж, захований в екосистемі Google, але не хвилюйтесь, це простіше, ніж здається, коли знаєш, куди дивитися.
Починаємо з абсолютно знайомої всім іконки, отієї з крапочками – додатки Google. Натискаємо на неї і в списку, що випадає, знаходимо і обираємо, звісно ж, карти.
Гаразд, карти відкрилися. Тепер вся увага на верхній лівий кут. Бачите, там три такі горизонтальні лінії. Це і є те саме так зване бургерне меню. Нам туди.
Отже, у меню, що відкрилося, шукаємо пункт «Ваші місця». Клік. А всередині вже буде кілька вкладок. Нам потрібна та, що називається «Карти». Це, по суті, і є наша майбутня бібліотека власних карт. Тепер дивимось униз сторінки, і там вона, велика синя кнопка «Створити карту». Натискаємо. І та-дам! Відкривається редактор. Все, ми на місці, можемо починати творити.
Гаразд, чисте полотно є. Тепер час дати нашій карті ім'я, щоб вона не загубилась. Це, власне, перший крок, щоб зробити її справді своєю. Це звучить так просто, але насправді це суперважливо. Бо влучна назва – це не просто текст. Вона допомагає потім швидко знайти карту серед інших і одразу ж зрозуміти, про що вона взагалі. Де це зробити? Дуже просто. Зліва на панелі керування є такий напис «Карта без назви». От прямо на нього і треба натиснути. Це і відкриє нам вікно редагування. І ось, з'явилось віконце, вводимо сюди назву. До речі, дуже раджу додати і короткий опис, особливо якщо картою будете з кимось ділитися. Це справді допомагає. Ну і, звісно, натискаємо «Зберегти». Окей, а ось тепер починається найцікавіше. Серйозно. Говоримо про шари. Це, без перебільшення, та сама суперсила, яка перетворює просту карту на потужний організаційний інструмент.
Так що ж це за звір такий шар? Найпростіше уявити його як папку. От у вас є папки для документів, а тут папки для локацій на карті. Скажімо, один шар – це ресторани, інший – музеї. І найголовніше, ці шари можна вмикати і вимикати. Це неймовірно зручно, бо допомагає уникнути хаосу і бачити лише те, що потрібно в даний момент.
І ось тут насправді відкривається просто неймовірний простір для творчості. Можна зробити шар для локацій членів команди, або для об'єктів проєкту, чи, наприклад, улюблені ресторани, історичні пам'ятки, або навіть місця, де були зроблені найкращі фото з відпустки. Можливості тут обмежуються лише вашою уявою.
А як це працює технічно? Елементарно. Один шар вже є за замовчуванням, його треба просто перейменувати. Натискаємо на шар без назви і пишемо, наприклад, «Домашня адреса». Потрібен ще один. Натискаємо кнопку «Додати шар». З'являється новий. Його теж перейменовуємо, скажімо, «Навчальні заклади». І так можна повторювати скільки завгодно разів для всіх категорій. Все справді дуже просто.
Карта потроху набуває форми, і тепер, мабуть, найважливіше, як зробити її доступною для інших. Давайте розберемось з налаштуваннями спільного доступу та співпраці.
Знову ж таки, все починається з однієї простої кнопки. На панелі керування знаходимо «Поділитись». Це і є, по суті, наш головний пульт керування. Саме звідси ми будемо роздавати доступи. У віконці, яке з'явиться, є опція «Поділитися через диск». Краще обрати саме її. Чому? Бо це відкриє знайомий усім інтерфейс Google Drive, а він, у свою чергу, дає максимальний контроль над тим, хто і що зможе робити з картою.
Тут є два головні шляхи. Перший – обмежений доступ. Це як закрита вечірка. Увійти можуть лише ті, кого додали за емейл. Ідеально для приватних карт. Другий шлях – усі, хто має посилання. Це вже більш гнучко. Будь-хто з посиланням зможе відкрити карту. Суперваріант для командної роботи чи якихось публічних гідів.
І це ще не все. Після того, як визначились, хто може бачити карту, треба вирішити, що вони можуть робити. Варіант «може переглядати» – це, по суті, режим тільки для читання. Подивитись можна, а от чіпати – ні. А ось «може редагувати» – це вже повний карт-бланш. Можна додавати точки, редагувати шари, змінювати деталі. Ідеально для спільної роботи.
Отже, підсумуємо. Для справжньої ефективної командної роботи нам потрібна комбінація з двох налаштувань. Перше – це доступ усіх, хто має посилання, і друге – права може редагувати.
Ну ось і все. Коли всі налаштування виставлені правильно, залишається один клік – копіювати посилання. Готово. Тепер ним можна ділитися з ким завгодно, з колегами, друзями або просто публікувати десь у соцмережах.
Ну от, тепер, коли всі інструменти у нас в руках, залишається лише одне, але найцікавіше питання: якою буде перша історія, розказана за допомогою власної карти? Може, це буде карта довгоочікуваної сімейної подорожі, або детальний план дослідження нового району, чи, можливо, візуалізація якогось крутого бізнес-проєкту, варіантів безліч.